Він дуже компактний і зручний. Ви можете зберігати його у шафці і користуватися ним щодня. Просто кладеш в нього їжу, а зверху наш стейк можна трохи приправити спеціями. Його смак буде неперевершеним. А зараз, містере Ті, зроби мені честь і одягни цей фартух, адже ти будеш готувати зі мною.
Це найдивніше запрошення на обід з усіх можливих. Хочеш, щоб я готував, упевнена?
Так, адже це так просто. Треба лише увімкнути і можна відпочивати. Встановлюєш температуру двісті градусів лише на шістнадцять хвилин. Просто натискаєш на ручку і готуєш.
Не потрібно навіть розморожувати. Воно ж може залишитися сирим всередині і підгоріти ззовні.
Жодного розморожування, так само, як і попереднього розігрівання.
Справді швидко. Дивись, мамо, я готую!
А тепер за допомогою нашого таймера подивимось, наскільки швидко готується заморожений стейк у Flavor Wave. Лічені хвилини. Обід готовий, містере Ті? Давай подивимось. Відчуваєш запах?
Отак.
Виглядає просто неперевершено. А яка апетитна скоринка!
О Боже.
Бездоганно приготовлений.
Просто бездоганно. Мої смакові рецептори шаленіють. Ти мала рацію, да.
Настільки бездоганна, що навіть престижна асоціація кухарів США, що налічує шістсот тисяч членів, за результатами тестів Flavor Wave надала їй найвищого рейтингу і нагородила своїм знаком якості. У принципі роботи Flavor Wave Turbo закладено поєднання трьох різних методів приготування водночас. По-перше, галогеновий нагріваючий елемент підрум'янює і підсушує їжу, зберігаючи при цьому соковитість продуктів. По-друге, проникаючі хвилі інфрачервоного світла, які використовуються у п'ятизіркових ресторанах, готують їжу зсередини. По-третє, спеціальний конвекційний вентилятор рівномірно розповсюджує гаряче повітря, прискорюючи процес приготування, тож їжа завжди готується однаково якісно.
Wave Turbo ви можете підігрівати і багато всього іншого. Смажена соковита індичка, апетитні стейки, надзвичайно смачна курка, найкращі морепродукти з усіх, що ви куштували. Навіть булочки з корицею, усе за лічені хвилини. Електропіч Flavor Wave Turbo компактна і зручна. Вона займає не більше місця, ніж мікрохвильова піч. Вона чудово підходить для використання приготування кількох страв водночас, включаючи складні страви. А також спеціальні щипці для безпечного користування. Плюс книга рецептів Flavor Wave, що містить більше п'ятдесяти корисних і простих рецептів для приготування в електропечі. Крім того, обов'язково запитуйте в наших операторів про деталі придбання додаткової підставки гриль.
Хочете отримати двадцять відсотків знижки на аерогриль? Вступайте до нашого топ-клубу та отримайте можливість купити аерогриль та багато інших корисних товарів за зниженими цінами. Не втратьте свій шанс зекономити та отримати якісні речі. Телефонуйте прямо зараз.
Забудьте про застарілі духовку, гриль, плиту, мікрохвильову піч, електродуховку. Адже тепер усе це замінить диво електропіч Flavor Wave Turbo.
Замовляйте Flavor Wave Turbo та готуйте улюблені страви зі свіжих та морожених продуктів вдвічі або втричі швидше.
Усе, що нам залишається зробити, це встановити температуру двісті градусів на двадцять хвилин і можна розслабитись. Зверни увагу, як галогеновий термоелемент швидко і рівномірно підрум'янює їжу. Містере Ті, лише поглянь на цю смажену картоплю. Виймаємо її. І, містере Ті, я хочу, щоб ти спробував і зізнався мені, чи не виникає у тебе відчуття, що вона приготовлена в кілограмі плаваючого жиру?
Вона така золотаво-рум'яна і хрустка. Чудово, Дарло.
Ага, все це тому, що Flavor Wave повністю зберігає смак їжі. Подивись, містере Ті, як готує більшість людей.
Це огидно.
А це, містере Ті, це вся та олія та жир, що залишились невикористаними.
Просто жах якийсь.
Одна з речей, які мені більш за все до вподоби, те, що я можу спостерігати за усім процесом приготування, наприклад, курячої грудинки. Я бачу, як шкірка поступово підрум'янюється, як виходить сік. Всередині ж вона виходить соковитою і просто бездоганною ззовні, а смак справді вишуканий.
Дарло, просто пальчики оближеш.
Овочевий кебаб. Усі ми хочемо, щоб наші діти були здоровими і правильно харчувались. Дивись, смажені овочі стають солодкими і ніжними. Які вони апетитні.
А то всього іншого. Секрет Flavor Wave Turbo полягає в унікальному поєднанні галогенової, конвекційної та інфрачервоної технології, що забезпечує швидке і рівномірне приготування їжі з усіх боків.